Сьогодні 5 квітня, <laughs> квітня, так. І другий день з цього неподобства. Дякувати, сніг не йде, але лежить. Він дуже швидко тане. Вчора був жах. Я вставлю шматочки, що було вчора. Воно без звуку, бо я тоді ще його не виправила, коротше. І цей циклон, мабуть, пішов в Україну. Бо писали, що там буде сніг і все таке. Коротше, я до чого? Я на тому тижні ще зв'язала 2 чи 3 готові роботи. Це ось така брошка по майстер-класу Лукошкіної. Вибачте, я не пам'ятаю її ім'я, на жаль. І ось ці дві резиночки з соняхами по своєму майстер-класу. Це я в'язала з акрилу Alize Baby Best гачком номер 1,2. А брошку я в'язала із Бели. Алізабела, і це не підходяща пряжа для цієї брошки, повинна бути тонша. І ось мені не дуже сподобалось, тому що брошка вийшла велика. Якась така пташка гарна. Я розпочала ляльку. Я в інстаграмі у Ольги Дібріної побачила, що йде, вона з дівчатами розпочала, я не знаю, як це називається у них офіційно, коротше, два тижні. 2 тижні дівчата в'яжуть ляльок. Є хештег для того, щоб викладати ці ляльки, готові свої роботи. І я не давала свої відповіді, чи буду я там в'язати, і собі цю обіцянку не давала. Але я розпочала ляльку. Ну, я думаю, всі одразу можуть здогадатися, що це за лялька. Це, ну, дуже актуальний герой. Хоча ні, певно, вже актуальність спала. Але все ж таки я хотіла відтворити цей образ, ну, по-своєму, як я це бачу. Тому подивимось, що воно буде.
Музыканты были.
Эти музыканты были.
Ну, чесно кажучи, стрьомно, що це таке.
Помнишь, что мы тоже это видели?
А, вони.
А нет, они похожи просто эту.
Ось така історія в мене виходить з Wednesday. Рот — це не кінцева історія. Може, я його буду міняти. <laughs> Вже міняла разів 4 і тут поміняю. Посмішку їй не хочу робити, бо це не герой з посмішкою. Така рівна полоска, яка якось дивно виглядає. Так от теж дивно. Коротше, я не знаю, як воно буде в кінці, але якось так прийдеться зробити. Коротше, а що з волоссям? Бачите, як я вирішила зробити таку чорну шапку з Alize Cotton Gold. Це Cotton Gold. І я зрозуміла, що цього шматка мені буде мало на коси та чуб. І мені довелось купити ось такий тоненький акрил. Я хотіла спеціально тоненький, щоб воно виглядало якось так, як в мене в голові. Ось такий акрил. Румунський видно по кольорах. Ну, я так розумію. Хоча в описі нема румунської. Коротше, зараз я знайду параметри. 50 метрів, 175, ой, 50 грам, 175 метрів, гачок і спиці 2,5, 2. Дитячий акрил. Тоненький, як я і хотіла, іначе не дуже такий жмяканий. І щось хотіла. Я хотіла спочатку вичісувати його, зробити саме вичесаний акрил, таку зачіску, але потім я передумала. Якось так.
І з цього ж акрилу я буду в'язати спицями одяг. Цей рот, ну це взагалі, може без отак зробити. Ну що, ось так вона виглядає зараз. Я зробила такі бровки, така чолка, коси розплетені. І ось так вона виглядає. Лиса голова, як наче кіпа. Запам'ятайте її такою, бо через мить ви побачите, якою вона стала. Ну що, ви готові? Привіт! Все. Вона готова практично <laughs> на 98%. Ще в мене спочатку була ідея робити білий комірець і отут на рукавах біле. Але в мене <laughs> щось взагалі нема натхнення, і коли нема натхнення, руки з не того місця починають стирчати, і я просто не можу це зробити нормально. Я намагалась зачепитися за оці петлі, які там залишилися, але я їх не можу знайти, не бачу, ще щось. Ну, коротше, в мене не виходить, в мене нема настрою, в мене нема натхнення, нічого в мене нема. Тяжкі часи зараз. Сьогодні Великдень. Настрою, звісно, ніякого. Хочеться додому дуже. Дуже це, м'яко кажучи, дуже. Ну, а вона доробилась. Я їй намалювала очі так темненьким, ротика пастелью, зробила утяжку, бачите, у ротика утяжка є. Ну, така вийшла. Ну, шапочка йде з напівбавовни шапочка, а ось ці волосся і чуб – це акрил тоненький. І, звісно, плаття – це теж той тоненький акрил. В мене рука затерпла <laughs> тримати телефон. Я нічого не знімаю практично, там ну, такого повсякденного. Дуже повільно в'яжу, бо мені нема смислу зараз в'язати в наявність тут, в готелі, тому що Людей нема, тут ремонт йде, воно все накопичується. І потім це чи залишати треба буде, чи вести з собою, що займає багато місця. Тут, знаєте, <laughs> навіть шкарпетки мають вагу <laughs> в даній ситуації, там по максимуму треба буде все позбавлятися всього. І я так кажу, бо я всіми думками вже вдома. Я збираю свої валізи кожен день подумки. Розумію, що мені треба залишити, що взяти, що ще купити, там які сумки, чи що ще щось. Коротше, отак. А погода в нас отака. Бачите, дощ йде, хоча спочатку прогноз був такий, що дождя не повинно було бути. Потім пішов дощ. Ну, як завжди. Пише, дощ є, його немає, навпаки. По прогнозу дощу нема, а він є. Ось така місцина. Паски, звісно, ми не освячували, бо в Румунії не святять нічого. В Румунії їздять лише зі свічками. В церкву беруть вогнище, яке привезли з Єрусалиму, і з цим вогнищем йдуть до кладовища. І там залишають своїм померлим рідним цей вогонь. І несуть також додому вогонь. І ці свічки довго-довго горять. Для освячення крашанок і паски для українців, так дуже шумно, я так думаю, багато машин їздить. Коротше, для освячення українцями, і не тільки українцями, які дотримуються наших традицій. Тут була декілька церков, зробили освячення пасок і крашенок. Отак вони дивуються, на що ми носимо язичницькі культи в церкву на освячення. Така думка є у деяких румун, ну і у всіх, звісно, але така думка десь проскочила. Ось так. А ця дівчинка знов щось зловила. Кого ти зловила? Знов ящерку чи... А, воно воно, ні? Оцю, ось, хвост, бач?
Не бачу.
Оце.
О-о-о.
О, яке, що воно?
О, вау.
Пише, що це... А чому не фокусується? О, що це скловидна ящерка, я вже переводила.
Дай мне одну ящерку.
Та не треба її. О, і ця мадам їх ловить нашу.
Дай мне, пожалуйста. То.
Кидає їх в кущі.
Недалеко, далеко, кинь. Кинь далеко.
Та все, вона зараз заползе там під ці...
Она не увидит.
Да. Все, білка.
Видно, ящерка вон там.
Не треба оце робити.
Видно, ящерка он там.
Не треба її <laughs> показувати, буду ловити.
Он там. Он там.
Там дорога, ми трохи зайшли в ліс, а тут вирубують дерева. О, велика-велика галявина, де нема дерев, і їх тут пилять часто. А там вже ліс. І є дерева, які помічені якимось флагом кого?
В Финляндии.
Фінляндії. І номерки якісь на інших деревах, чи теж їх будуть пиляти. Гарні дерева, високі. Ну, чесно кажучи, ось тут закінчується вже така дорожка. Вона асфальтова. І там все. <laughs> І туди страшно йти зараз. Може, ведмеді попросиналися і ходять тут.
Ничего не страшно.
Тому ми не йдемо.